Ну, ви всі знаєте, що вода покращує настрій. І інколи я раджу своїм клієнтам стояти під душем і змивати з себе погані почуття. Але є такі часи, коли неможливо стати під душ, або навіть якщо у вас просто немає душу, а є тільки там ванна, вам допоможе миття рук. Просто поставити руки під воду комфортної температури, яку ви хочете в цей час. Ви можете хотіти в спеку холодну, коли зимно, то хочете тепло. І тримати руки і проговорювати, що вас не влаштовує, і, знаєте, щось магічне відбудеться. Вода з рук теж змиває цей поганий настрій.